Його цитував президент. Луцька громада попрощалася із героєм Максимом Нагорним. STRATUS – вірус без кордонів. Новий штам коронавірусу шириться Україною. Волинські ліси лисіють. Чому ДП «Ліси України» закриває очі на свавілля? Вершини світового спорту. Перші перемоги українських спортсменів на Всесвітніх іграх 2025.
Сумна звістка надійшла до Боратинської громади. Загинув наш земляк Руслан Борисюк. 49-річний чоловік прийняв свій останній бій ще 9 вересня минулого року, захищаючи нашу батьківщину в районі Кліщіївки Бахмутського району, що на Донеччині. Вже скоро на рідну землю у село Гірка Полонка на щиті приїде наш герой. Про час і місце поховання повідомимо згодом.
Захищаючи Україну від агресора, загинув Роман Давидюк, 91-го року народження, уродженець села Заставне, випускник Заболотівського ліцею Литовезької сільської ради, житель міста Сокаль. Роман був призваний на військову службу 12 травня цього року. Служив гранатометником відділення морської піхоти у військовій частині А-0216 матросом. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новопавлівка Дніпропетровської області внаслідок влучання ворожого FPV-дрона отримав поранення, несумісне з життям. У вівторок, 12 серпня, відбудеться чин поховання героя. Вічний спочинок Роман знайде на Алеї Слави у Сокалі.
Луцька громада у скорботі зустріла 20-річного героя Максима Нагорного, аби провести в останню дорогу. Найбільша втрата болить рідним – сестрі, бабусі та нареченій, з якою воїн не встиг одружитися.
Був дуже хорошим, до всіх людей ставився дуже добре. Він на свої 20 років виглядав, як йому 30 наче.
Захисник був сиротою, був на військових навчаннях у Іспанії та пішов воювати добровольцем у 18 років. Служив у 14-й окремій механізованій бригаді, потім у 3-й бригаді «Спартан» Національної гвардії України.
Завжди був на позитиві, от, завжди був, ну, таким прямим, добродушним, цікавим. От. Ну, як всі молоді люди. От. Вмів чути, знав, як коли що сказати, і взагалом був хорошим хлопцем.
Він був сиротою, але мав велику родину побратимів, гвардійців і в подальшому воїнів Збройних сил України. Побратими розповідали і розповідають, згадують його, скажімо так, тільки з позитивної сторони, тому що, по-перше, він був 18-річний, мав велику мотивацію для того, щоб виконувати завдання по захисту нашої батьківщини. Відповідно, дуже старався, хотів бути взірцем для особового складу, і, по-перше, по-друге, якби досягти в житті того, щоб Ну, скажімо, з нього брали приклад.
На жаль, герой загинув 19 липня біля селища Молодецьке Донецької області. Всі, хто знав Максима, пригадують про нього тільки позитивне.
Він дуже добрий був, дуже добрий. Нічого не відказував. Приїжджав, був на війні, прийшов до нас додому. В сестри, от хлопчикові подарив, бо барсетка подарена хлопчикові. От, пам'ять шкода, що так за нас захищав, так помер. Шкода, не можу, плачу. Кожен день плачу, 2 тижні плачу, приїхала з Польщі спеціально.
Прийшов попрощатися із захисником і колектив коледжу, де Максим Нагорний навчався на слюсара-електрика.
Був досить такий активний, шукав щось в житті. Він був круглим сиротою, і важке в нього було дитинство сирітське. Але коли розпочалася війна, а йому сповнилось 18 років, він пішов добровольцем на фронт. Його взяли. Ми, звичайно, держали зв'язок з ним. Був він ранений. Під час реабілітації він приїжджав в наш навчальний заклад, виступав перед молоддю, теж проводив патріотичну роботу.
Пригадують, Максим Нагорний хотів не просто захищати Україну, а змінити її на краще. Особливо герою боліла доля дітей-сиріт. Його слова заповіт процитував навіть президент.
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну.
Воїна відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці.
Найчерствіше серце, яке вже звикло до всього, все ж таки не зможе не зворушитися, дізнавшись про той життєвий шлях молодого воїна, життєвий шлях, який завершився.
Останній спочинок Максим Нагорний знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
На Ковельщині у водоймах загинуло двоє людей. На озері Світязь один із відпочивальників стрибнув з катамарану та не виплив. Згодом очевидці витягнули чоловіка на берег.
Уже на березі рятувальники і працівники медичної служби намагалися реанімувати його, адже він був без ознак життя. Але, на жаль, їхні намагання не увінчалися успіхом. Людина загинула.
Ще одна смерть на воді спіткала людину поблизу села Обенижжя. Тіло чоловіка помітили відпочивальники та відразу викликали відповідні служби. Рятувальники витягнули з води загиблого. Ним виявився 60-річний місцевий житель. Надзвичайники вкотре закликають дбати про власну безпеку на воді.
Зважаючи на те, що купальний сезон триває, закликаємо громадян обирати для відпочинку місця, де діють рятувальні пости, але й самим не забувати про безпеку, тобто відноситися до своєї безпеки свідомо, не запливати за буйки, не купатися в темну пору доби, не плавати на підпитку, пильнувати за дітьми, адже їхня поведінка у воді часто буває непередбачуваною.
На Волині за минулу добу сталося 5 пожеж. Так, у селі Зміїнець близько півночі спалахнула цегляна господарська споруда. На місце події оперативно прибули вогнеборці та ліквідували займання. Причиною пожежі попередньо стало коротке замикання електромережі. Схожа ситуація трапилась і у селі Карасин Прилісненської громади. На щастя, полум'я швидко вдалося приборкати та обійтися без потерпілих. Попередньою причиною стало необережне поводження з вогнем поки не встановлених осіб.
Тож сталося три займання на відкритих територіях у селі Струмівка, на території садівничого товариства у Литовезькій громаді, а також на Ковельщині. На Ковельщині горіла стерня. Ось площа склала декілька гектарів осередками. Зважаючи на те, що наближається такий активний період сільськогосподарських осінніх, зважаючи на те, що наближається активний період осінніх сільськогосподарських робіт, тривають жнива, закликаємо громадян бути обережними з відкритим вогнем під час господарювання на відкритих територіях і на присадибних ділянках.
Пам'ятаєте той час, коли в аптеках були черги за масками, антисептики у кожній сумці, в кожному приміщенні, а також відстань в 1,5 метри між людьми. В Україні оголошено про новий штам коронавірусу – STRATUS. Чи добрався він до Волині? З'ясуємо. Як повідомили працівники обласного лабораторного центру, на Волині поки жодного випадку не зареєстровано, але медики закликають не розслаблятися.
Ми реєструємо випадки захворювання на ковід, вони на сьогодні в нас поодинокі, але відбувається деяка тенденція до підвищення кількості захворілих. Тобто, якщо попередні тижні ми реєстрували 10-12 випадків, то на минулому тижні вже зареєстрували 21 випадок захворювання коронавірусною хворобою. Хворіють переважно дорослі в 60%, і ми бачимо, що збільшилась і кількість госпіталізованих.
Що стосується нового штаму, який має назву варіант цей STRATUS, наразі його зареєстровано в Україні в центральних і східних областях і в місті Києві. В західних областях він ще не реєструвався, відповідно, на Волині його також немає.
Лікарі попереджають, STRATUS поширюється швидше, ніж попередники.
В принципі, він не має ніяких відмінностей від попередніх варіантів. Тобто симптоми такі ж – це підвищення температури тіла, це охриплість голосу, покашлювання. В дітей можливі шлунково-кишкові розлади.
Попри контрольовану ситуацію, фахівці радять згадати базові правила безпеки.
Наші рекомендації будуть наступні, що щоб ви уникали контакту з людьми, в яких є симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій, обов'язково потрібно мити руки, обробляти їх антисептиком, проводити провітрювання приміщення і якщо ви захворіли, залишайтесь, будь ласка, вдома, зверніться до свого сімейного лікаря і використовуйте маску для того, щоб не наражати на небезпеку своїх близьких і рідних, які є вдома.
Чи стежать за цими новинами пересічні мешканці, як ставляться до порад лікарів щодо вакцинації та профілактики? Ми запитали у лучан.
Ну, звичайно, чула в новинах, але якось не реагуєш зараз вже. Ми вже пройшли ту стадію, коли це була панічна атака, а зараз спокійно на то реагуєш.
Ну, я чув, що в Києві, я сам з Києва, я чув, що багато людей там зараз хворіють. То є сподівання, що війна закінчиться. У нас коли забули про коронавірус, вона почалась, то може зараз закінчиться. Кажуть, що хворіють в Києві, я не знаю, зараз поки не хворіють.
Яким чином ви бережете своє здоров'я, щоб не захворіти?
Ручки мию. Масочки вже не модно, ніхто не носить. У мене тут десь є столітня. Ручки миємо.
Моя думка, нас не здолаєш. Ну, інколи ношу антисептик, але знаєте, я думаю, що страх дуже паралізує людину. Якщо людина боїться, то до неї буде чіплятися. Звісно, я не раз хворіла короною, але ну що боятися? Ну що, це такий вірус, який ми вже й не такі віруси переживали. Якось переживемо, аби війни не було.
Мені здається, що менше про це думали люди. Зараз, бачите, тривога. От люди про тривогу зараз. І то не всі, ми зараз не ховаємось, бачите. Ми надіємося, що нас пронесе.
Маски та соціальна дистанція уже зникли з наших буднів, але вірус нагадав про себе знову. І хоча зараз він менш агресивний, лікарі радять бути готовими. Адже здоров'я – це та цінність, яку простіше зберегти, ніж відновити. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Вимагав хабар від підприємця. Перед судом постав екс-начальник Камінь-Каширського відділення Ратнівської об'єднаної державної податкової інспекції за вимагання й одержання неправомірної вигоди. Так, декілька тисяч гривень обернулися для посадовця реальним терміном.
Доведено, що начальник податкової інспекції отримав від суб'єкта господарювання неправомірну вигоду за неперешкоджання його підприємницькій діяльності. Суд визнав чиновника винуватим у вчиненні цього злочину та призначив йому покарання у виді 5 років позбавлення волі з конфіскацією половини належного йому майна та з обмеженням на 3 роки права очолювати будь-які державні органи.
На Камінь-Каширщині недобросовісного орендаря через суд змусили повернути землі у власність громади. Чоловік систематично не сплачував оренду. Тож у справу втрутилася прокуратура.
Прокурори з'ясували, що суб'єкт господарювання орендував у сільської ради землю для ведення товарно сільськогосподарського виробництва ще в 2023 році. Згодом він заборгував громаді понад 60 тисяч гривень орендної плати. Відтак в суді прокурори домоглися розірвання договору оренди та повернення землі громаді.
Державне бюро розслідувань неабияк взялося за лісову галузь. Підозри у вчиненні криміналу отримав і керівник ДП «Ліси України», і його підлеглі – від лінейних керівників до майстрів лісу. Правоохоронці нарешті почали викривати схеми незаконного збагачення та розкрадань деревини. Волинь – одна з лідерів по кількості підозр. Однак ніяк не дійдуть руки правоохоронців до дармової передачі державної власності у приватні руки. Мова йде про десятки гектарів лісу Волині, заказника «Зубр». Порушено декілька кримінальних проваджень, однак свавілля в лісі продовжується. Нагадаємо, звірівське лісництво було перетворено у ВІП-комплекс і майже одразу продано у приватну власність, ніби за заниженою ціною. Скільки ж вклала держава у ремонт, таємниця. ДП «Ліси України» посилається на свою поліську філію. Мовляв, вони займались, мають знати. А головний розпорядник публічної інформації Державне агентство лісових ресурсів України не володіє інформацією. На чисельні наші запити ні Поліський лісовий офіс, ні ДП «Ліси України» не відповідають. Тому будемо намагатися зайти і поспілкуватися з паном Чуприною особисто в часи його прийому. Сенсорні датчики на дверях на нас не спрацьовують, а всередині роблять вигляд, що нас не бачать і не чують. На щастя, техпрацівник не в курсі корпоративної етики.
Скажіть, будь ласка, як потрапити всередину? Добрий день. Як потрапити всередину? Ми до директора хочемо, в нього зараз приймальні години.
А що, дівчини нема тут?
Не знаю, нам...
Ну, попробую я вас.
Там люди ходять, але вони нас...
Дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як до директора потрапити?
Директора немає, директора відпустці.
У відпустці?
Так.
А заступник тимчасово виконуючий обов'язки?
Одну хвилинку, будь ласка.
Дякую. Як виявилось, і у приймальні години простим людям пройти не можна.
На прийом до директора і до заступника записується попередньо.
Як до вас записати? Скажіть, будь ласка.
Ви можете надіслати нам на пошту, так.
Запитів вже штук, напевно, що 30 ми надсилаємо, і на запити нам завжди відмовляють відмовою. Можна записатися зараз. Перший, третій, вівторок, з 14 до 16, тому вже 2 місяці ходимо, нам навіть не відчиняють двері.
А, бачите, ви все знаєте.
Нарешті записались і будемо очікувати пана Чуприну з відпустки, переживати за його здоров'я, щоб на призначену дату не пішов на лікарняний. Тут, як назло, за нашою інформацією, лісовими справами на Волині зацікавились, так би мовити, згори. Знов крокуємо до філії Поліський лісовий офіс. Нічого не змінилось. Там люди стоять, але ніхто не відкриває. Як пройти, скажіть, будь ласка. Дякую. Черговий так і не вийшов. Ми хочемо запропонувати свою допомогу, ми знаємо, де є місця виробки.
Дивіться, ні комісії тут немає, ні керівництва, я вам казала, в відпустці, і зараз на місці немає. То кажіть звернення мені чи, не знаю, може спеціаліст.
Ну, я вже кажу, ми хочемо запропонувати, у нас немає звернення, у нас є повідомлення, що ми знаємо місця незаконної вирубки.
То що ми маємо зробити? Що ви хочете, щоб ми зробили?
Ми можемо провести комісію і показати, де. І ваше керівництво можемо провести на місцевості і показати, де є місця вирубки.
То ви зверніться до комісії, будь ласка.
Ми не знаємо, ми в обличчя не знаємо їх, ми не знаємо представників.
А як ви знаєте про те, що є комісія, не знаєте, хто це? От дивіться, я навіть не знаю.
Ви не знаєте, що у вас зараз перевірка триває?
У нас постійні перевірки. Я думаю, перевірка достатньо компетентна, щоб розібратися і встановить, якщо будуть якісь порушення.
Постійно наші журналісти приходять повідомити, а їм не відкривають двері, чесно.
Ми цінуємо дуже, ми дуже цінуємо вашу допомогу. Дякуємо.
Провести лісовими стежками і вирубаними галявинами комісію не вдалося. Тим більше інформацію про перевірку нам не підтвердили та не спростували. Як би там не було, хотілося акцентувати увагу перевіряючих на котеджах, які з'являються на місцях вирубки. Якщо історія зі звірівським лісництвом та огорожею від людей майнового комплексу «Зубр» тягнеться ще з часів панування Олександра Кватирко, то нове будівництво у заказнику з одноіменною назвою почалось нещодавно. У січні цього року Волиньрада з легкого плеча передала ці землі в користування мисливському господарству «Відродження», співвласником якого є Богдан Колісник, а директором виявився Михайло Затовканюк. Чоловік довгий час працював у ДП «Ківерцівське лісове господарство», потім у надлісництві і точно знає, де пустують галявини.
До слова, керівник мисливського господарства «Відродження» потрапляв у об'єктиви наших камер. Тоді поліція вперше зафіксувала на землях природно-заповідного фонду бруківку і котеджі посеред лісу, проведену електрику та водопостачання із каналізацією. Слідчі певний час не могли з'ясувати, хто ж замовляв цю розкіш, а директор кружляв із своєю світою навколо будівництва, коли проводили слідчі дії і не наважувався зайти на подвір'я забудови. З огляду на все це, якщо керівництво лісової галузі не бачить проблем в лісі і стукати в закриті двері у прямому сенсі ні до чого не призводить, ймовірно, припинити будівництво може ті, хто віддав ліс у користування. Хоча б до завершення слідства. Своє фатальне рішення може переглянути тільки Волинська обласна рада і забрати землі у ймовірно недобросовісного користувача. З відповідним зверненням до депутатів ми вже звернулись. Чекаємо на чергову сесію. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Вони ті, хто першими приїжджають на виклик у разі витоку газу. Хвилини на вагу життя. Саме тому підготовка аварійних бригад служби 104 Волині має бути бездоганною. Вони виходять на навчальний полігон відточити свої навички.
Ці заходи дають нам можливість як і подивитися на бригади, які виступають, так і виявити якісь, можливо, недоліки, які в кого є, їх виправити для того, щоб в подальшому ми могли якісно, швидко і максимально безпечно доставляти газ до наших споживачів.
Учасники демонструють вміння локалізувати витік газу, перевіряти газопровід, надавати домедичну допомогу та працювати в засобах індивідуального захисту. Кожен рух під прицілом суддів.
Під час даних змагань ми оцінюємо згідно регламенту оснащення автомобіля, наявність всіх супровідних документів, теоретичні знання наших працівників, ну і, звичайно, робота на полігоні. Це тобто пошук витоків газу, їхня локалізація, вдягання противогазу та ліквідація витоку газу.
Щодня без вихідних і свят бригади служби 104 стоять на варті безпеки волинян професійно, оперативно та надійно. А професійний конкурс – справжня перевірка на швидкість, точність і злагодженість.
Змагання вони загартовують нас, це командна робота. Саме найважче в даній роботі нашій – це знайти витік газу, будь-де, чи внутрішні, чи підземні газопроводи, його вчасно і правильно локалізувати.
За підсумками змагань усі бригади отримали ще один важливий досвід, адже кожна така підготовка – інвестиція в безпеку кожного з нас. У фіналі перемогла бригада АДС Рожищенської дільниці управління експлуатації газового господарства. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
7 серпня у китайському місті Ченду стартували Всесвітні ігри 2025, які триватимуть до 18 серпня. Ці масштабні мультиспортивні змагання відбуваються один раз на 4 роки і включають дисципліни, що не входять до олімпійської програми. У змаганнях беруть участь близько 3,5 тисячі спортсменів із понад сотні держав світу, які розіграють 256 комплектів нагород у 34 видах спорту. Збірна України представляє 99 спортсменів у 19 видах. Першу медаль Всесвітніх ігор принесла Україні каратистка Анжеліка Терлюга. У ваговій категорії до 55 кілограмів українка виборола срібло. Блискучими виступами першого дня відзначились і українські акробати. Золото здобула змішана пара і срібло жіноча. А фінальний виступ чоловічої четвірки, який приніс ще одне срібло, вивів команду України зі спортивної акробатики у лідери Всесвітніх ігор. Успішним для української збірної став третій змагальний день. Аж 12 медалей, по 5 золотих і срібних та 2 бронзові вибороли спортсмени у 6 видах. Надзвичайно приємно, що втретє поспіль чемпіоном Всесвітніх ігор з джиу-джитсу став волинський військовослужбовець, інструктор з фізичної підготовки і спорту відділу бойової та спеціальної підготовки 6-го Волинського прикордонного загону Богдан Мочульський. Виступаючи у ваговій категорії до 62 кілограмів, провів 4 поєдинки і усі виграв. У півфіналі переміг колумбійця, а в поєдинку за золото здолав представника Нідерландів та втретє виборов чемпіонський титул. Ця перемога особлива, адже Богдан став першим українцем в історії, який тричі виборював перші місця на Всесвітніх іграх.
Це моя медаль з Всесвітніх ігор 2025 Ченду, золота. Ця перемога для мене є важливою. Важливо було те, що я підняв прапор і включив гімн на далекому Китаї.
Повний тріумф у збірної України з веслування на човнах «Дракон». У 5 фіналах українські спортсмени здобули 4 медалі. 2 золота у 10-місному човні на дистанції 2 кілометри та 8-місному на 500 метрів, а також срібло у заїзді на 500 метрів у 10-місному човні та бронза у фінальній гонці на дистанції 200 метрів.
Ми всю силу, всю злість вклали в веслування і зайняли чотири п'єдестали: два золотих, один срібний і один бронзовий. Емоції від цих гонок були неймовірні.
Чемпіонами Всесвітніх ігор стали Дмитро Шелесько з тайландського боксу та український каратист Різван Талібов.
Ми пройшли дуже класну підготовку в різних місцях з різними спортсменами, з іноземними спортсменами. І все пройшло так, як я очікував, все, як я собі в голові уявляв. І Так і сталося на татамі.
Золоту медаль зі швидкісного підводного плавання виграла Софія Гречко. І віце-чемпіонами ігор стали плавець Олексій Захаров та 17-річна Соня Соколова у вейксерфінгу. За підсумками трьох змагальних днів збірна України вийшла на четверте місце медального заліку Всесвітніх ігор 2025, виборовши 16 медалей, по 7 золотих та срібних і 2 бронзові. Попереду ще тиждень напружених змагань, тож будемо слідкувати за виступами української збірної. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.